Божих вам благословінь. Знаєте, сьогодні НАСА та другі космічні агенти, вони активно проводять дослідження, вони шукають сліди життя на інших планетах. І все це робиться для того, щоб доказати, що ми не єдині у Всесвіті. Вказують, що зірок на небі дуже багато, отже, повинно бути багато планет і сонць, на яких є розумне життя. Так, зірок дуже багато, але вони не всі стабільні, щоб могло бути життя на планеті якійсь. Якщо читати Біблію, то там чітко написано, що Бог створив рай на землі, а не на якійсь іншій планеті. І на землі, створений Богом, Бог створив райські умови для людини, для її життя. І про це говорить антропний принцип науки. І при порушенні хоч одного фактора перетворить планету в суще пекло. Є дуже багато фактів того, що життя на інших планетах неможливе, бо їм потрібно мати все те, що має наша планета. Сонце, стабільна зірка, орбіта, газові гіганти, ну і ще дуже багато чого того, що має наша планета. Без цього всього неможливе життя на планетах. Все створене Богом на землі, і там, де немає людини, то там немає нічого, бо ми єдині створені Богом. Ймовірність того, що може бути десь іще життя, один відсоток. І то це дуже багато. Тому все, що ми бачимо, всю цю красу Божу, це великий Божий дар для людства. І безглуздо щось шукати і думати, що все само з'явилося. Все створене Творцем і записано в Слові Божому. Амінь.